Бачите, Путін же ж теж демонструє, що він от може. Зараз він просто прогулявся з небойовими безпілотниками, а завтра можуть бути бойові. Ну чому ж не відповісти тим самим і сказати, що от подивіться, над Калінінградом зараз літає 200 натовських безпілотників.
Угу.
Ну літає собі та й літає. Ну вони ж теж без бойової частини. І хай там парочку упадуть десь там на відповідні навіть підприємства, ну може, а може навіть і поряд з ними, щоб просто показати, що ми теж можемо. А якщо приходити вже відразу до такого, то тоді, безумовно, Путін це буде використовувати як привід, що на нас вже напали. Тому тут, я думаю, треба якраз бути обережним для того, щоб не спровокувати того, чого найбільше бояться наші західні партнери, а саме прямого зіткнення.
Угу.
І от я би в даному випадку реагував би дзеркально. Ви залетіли, ми залетіли, ви ударили, не доведи Господи, от тоді ви отримаєте відповідь.
Але от, до речі, про цікаву думку написав наш глядач чи глядачка з приводу того, чи вписується це взагалі в стратегію Путіна, те, що він зараз ескалює, робить якісь там провокації щодо країн Заходу. І це все для того, аби справді своєму електорату доносити, що ми воюємо з НАТО, ви ж бачите, проти нас там 50 країн чи більше, і як же ж ми тоді можемо захопити українські території, якщо там всі захищають Україну?
Ну, правильно, ну тому що цілі СВО не можна реалізувати за визначенням. Це вже зрозуміло всім і на Заході, і на Сході, і де завгодно. Тобто тепер Путіну потрібно, власне, ну, для того, щоб якось вилізти з цієї ситуації, знайти спосіб пояснити цьому своєму бідлонаселенню, вибачте, те, що він все одно переміг. От він сам проти, ви правильно, Настя, кажете, проти всього світу.
Угу.
От вони міцні, вони тримаються, вони, бачите, не захопили ще весь Донбас, але майже захопили, але там захопили 5 кілометрів на Дніпропетровщині чи там 3 кілометри на Харківщині. І оце вже перемога. І таким чином треба просто подати оцьому населенню, що ми сильні, але оскільки проти нас воює весь світ, нам треба погодитися на те, що є, і це вже буде перемога. От, власне, те, що хоче донести до свого населення цей воєнний злочинець, і яким чином він хоче це повернути як свою власну перемогу.
Угу.
Бо, повторюю ще раз, в Росії не буває царів, які програють. Якщо цар програє, йому сікір башка, він чи фізично, чи політично уходить в небуття.